Сьогодні новий очільник області відвідав південний машинобудівний завод. Екскурсія тривала недовго, проте цього було достатньо, аби Ігор Коломойський зрозумів, як та над чим працюють фахівці. Головне, з'ясували, що необхідно для покращення умов функціонування заводу. Подробиці зустрічі знає Христина Венгеляускайте.
В одному з головних цехів ка бе «Південне» вже тиждень тривають роботи з проєктування супутників. Експерти розповіли, з чого складається цей процес.
Макетирование – это такой процесс. На головную часть космическую устанавливаются макеты космических аппаратов. Эти макеты поставляют разработчики космических аппаратов. И идет процесс установки этих спутников на макетов спутников на космическую часть.
Першим до підприємства з охороною приїхав заступник голови облдержадміністрації Борис Філатов і одразу звернувся до журналістів з проханням не ставити ніяких питань Ігорю Коломойському, адже він сам готовий на них відповісти. Через декілька хвилин без охорони приїхав і сам губернатор. Із посмішкою на обличчі Ігор Коломойський привітав робітників підприємства. Заводчани продемонстрували гостям проект, над яким фахівці з понад десяти провідних країн працюють вже півтора року.
Мы изготовили космическую головную часть этой ракеты, проводим примерки, а после этого проводим функциональные и прочностные испытания головной части для того, чтобы ее сертифицировать для запуска в космическое пространство.
Роботи з моделювання ракет тривають безперервно, адже саме від цього залежить вдалий запуск, який цього разу має стати рекордним. На орбіту одразу вийдуть тридцять чотири супутники. Тимран, один з делегатів, що прибув до Дніпропетровська, працює на об'єкті вже три дні. Каже, за цей час набув неоціненний досвід.
Как вы знаете, этот пуск является кластером. Это, наверное, будет рекордный э, по количеству спутников э, в этом кластере. Около тридцати четырёх спутников будет. Но наш является полез-, ну, основной полезной нагрузкой.
А поки губернатор проводив нараду з представниками заводу, його заступник розповів про найближчі плани влади регіону стосовно урегулювання ситуації в області та країні. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.